Ой, ну що, закінчився один день, це вже другий день. Їдемо забирати Дениса, допомогти йому, як завжди, він забувся взяти з собою і черевики, щоб ходити вдома, підлога холодна, і одяг домашній забувся взяти з собою. Тобто є такі речі, які як мала дитина досі не зрозуміла, досі чогось добре, що мама поряд їздить. Але знову ж проблема, перша проблема, що тут є у Іспанії, це те, що дійсно вони не розуміють англійської мови, не розмовляють нею навіть в центрі. Якщо ти поїдеш в торговий центр, ти не зустрінеш людей навіть на касі, у магазині, який продає речі з усіх країн світу, ти не зустрінеш касира, який розмовляє англійською мовою. І іншими також, не російською, не українською, не французькою, не англійською. Треба буде писати або малювати. Приготуйтесь, що в Сарагосі, як і раніше в Мадриді, малюйте, беріть з собою листочки, щоб намалювати, що ви хочете приблизно там. Да? От, тому що ми купляли подарунки і потрібно було оплатити п'ятдесят на п'ятдесят і мусили малювати, скільки коштів одна там то. Бо ніяк пояснити іншому не можна було ні англійською, ні французькою, ні українською, ні російською мовою, тільки іспанською. От. А, тому що Денис приміряв свої речі, які він хотів купити десь там окремо, тому його не було. Можливо, він би якось, може, якщо знає, як пояснити, тобто у нього ж якийсь рівень є. Ну, то таке, це одна проблема, що все однак. І ти підеш і ввечері у великому торгівельному центрі, ти підеш до ресторану і ти не зустрінеш людину, яка розмовляє англійською мовою навіть з обслуговуючого персоналу, тобто із офіціантів. Але що добре, що все ж таки в готелі людина розмовляла, один перший, що нас приймав, то він розмовляв англійською, а ця друга дівчинка навіть французькою змогла щось пояснити. Тобто, да, як забрати машину з гаража. Ну, тобто, все ж таки в готель якось вибирають людей. Ну, я не знаю, чому так, тому що в Україні, наприклад, ти не зможеш працювати у торгівельному центрі, який там достатньо високого рівня, без знання англійської, ні, тому що, ну, багато ж туристів, як ти будеш спілкуватись. Тобто, а тут вважають, що достатньо іспанської, туристи не потрібні, ну таке от. І друга проблема, що сьогодні нічого, звісно, не працює, як у Європі кругом.
Немає, тобто все зачинено. Ти шукаєш, тому що я ж кажу, що Денис не взяв собі ні одяг, ні черевики, щоб в них ходити. І тому ми думали купити якусь піжаму, щоб він мог полежати там собі на кроваті, щось таке, знаєш, як допомогти трошки сину, якихось продуктів також, там, ну, булку з маслом і консерви якісь, щоб мог поїсти. Але це ми все ж таки знайдемо, купимо втридорога. Є такі магазини Carrefour City, які працюють, ну, швидкі магазини, але все-таки сьогодні вони працюють до чотирнадцятої години. Можна ще закупити щось поїсти, там якісь консерви та мармелад, мармелади. А от уже одяг, ні, навіть торгівельний центр. Це чудовий торгівельний центр, який я буду скидати ворота в Венеції. Чому він ще чудовий? Тому що він імітує якийсь торгівельний центр, який є в Америці. І тобто подібне щось є в Америці, подібне щось є тут. Ну, в принципі, воно гарно, так роз, там внизу водичка, щось такі фонтанчики, пальми я там назнімала, великий вітер, ще що не гарно, що тут великий вітер все ж таки є. Але це вчора був вітер, сьогодні я бачу його не так сильно багато вітра. Тобто я розумію, що це дійсно вітер, він, напевно, що це січень, лютий, березень. Ну, зараз більш-менш нормально. Ну, тобто. От, так що такі справи. Що ще цікавого я тут побачила? Добре, що це велике місто, що не маленьке містечко, більш-менш велике, тобто є і двоповерхове, вон, бачу, їдуть ці автобуси і звичайні автобуси. І вчора об одинадцятій годині вечора ще їздили автобуси. Ну, тобто таке місто живуче, живеньке. Для молодої людини цікаво, я вам скажу по секрету, і для мене цікаво, я люблю великі міста. Але я <laughs> поки що, як консерва законсервована у сонній Франції, без претензій до Франції, ну, це просто стиль життя. От. І я не перебираю країнами, тому вже ж треба, потрібно там все уладнати і гарно, і потім уже якби вибирати життя в іншій країні. Ну, поки як турист, бачиш, ну, я вважаю, що для той готель, що ми оплатили, і те, що отримали, ну, як на мене, могло би бути лучше. Тобто сто тридцять євро коштував номер, але це з гаражом і з petit déjeuner, тобто з маленьким завтраком. Ну, так, нічого, ну, мало би бути краще. Ну, нічого, нічого, нормально, нормально, добре. Як туристу, в принципі, десять днів це тисяча триста, то краще вже зняти на місяць, як мій син, якийсь цей будку, шамбр, ту спальню. Так, то ти більше М, Побачиш, так це ж на місяць. Да, краще на Airbnb. Готелі це тундра. Ну, я люблю просто більше також. Хоча мій син оце зняв вже житло, він також він не прибирає там. Є людина, яка прибирає. Тобто прибирання це включено, все включено. От, і чому готелі також, то що ти помився і хтось прийшов, прибрав, тобі не потрібно прибирати. Тобто це нормальний такий відпочинок. Можна сказати, що вихідні, ці вихідні я все ж таки відпочила. М, Багато було змін. Хотіла би трошки десь, ну, я, оскільки я вро- нібито і дин- динамічна, але хотілося б знати зарані, от то, що не було часу подивитися, що там зарані, як, е, що є. Я ж кажу, стикнулася спочатку, як приїхала, це цей вітер, е, звісно. Ну, таке, це ж не проблеми до країни, розумієте, це проблеми до тебе, тому що я ще не вмію подорожувати. Раніше я ніде не подорожувала, лише це була Україна, Росія, Казахстан і все. А потім уже, як сталася війна, ну, змушена була поїхати, бачу Францію, з Франції вже до Бельгії, Голландії, не як біженець, як, як турист <laughs> у гості. І от Іспанія також. Іспанія найчастіше, бо вона ближче, ближче там, де я живу, до мого регіону, так? От тому Іспанія попадає дуже часто у мої екскурсії, де я проїжджаю, тому про неї найбільше я знаю. І тому так от. Поки вона мені подобається, живенька така країна, знаєте, вона дуже схожа на Україну. Якщо ти їдеш, то ти бачиш, що там м, приблизно городи є у ді- у людей, да, і приблизно так само щось десь не полагоджено, десь стеля, яка, дах, який впаде на голову, десь іще є такі моменти дуже цікаві, які, м, ну, тобто, так як, е, ну, більше по-дикому.